Справжні герої сьогодні – це не ті, хто піариться в ток-шоу, і не ті, хто розмахує прапорами перед телекамерами. Справжні герої – це ті, хто діє, навіть якщо за це не платять оплесками і вподобайками, навіть якщо за це прилітають погрози, переслідування і наклеп. Їх не купують і не контролюють. Їх намагаються знищити саме тому, що вони незручні для тих, хто будує свою владу на вашій необізнаності. Що роблять вороги? Замість того, щоб прислухатись до кожного слова, вони запускають свої тухлі фейки, плетуть убогі змови і шлють у бій своїх пішаків. Давайте називати речі своїми іменами. Хто стоїть за атакою на АЛЛАТРА в Україні? Це не стурбовані громадяни і не борці за правду. Це злагоджена команда персонажів, які відверто діють за російськими методичками Рацирсу. І першим номером у цьому цирку в нас йде мадам Кременовська, саме та незалежна експертка, яка настільки незалежна, що за нею вже тягнеться шлейф криміналки. Що вона зробила? Скопіювала риторику Дворкіна, російського ідеолога боротьби з неугодними рухами, буквально під копірку. Активно штовхала брехню в публічний простір, запускаючи фейки про нібито сепаратизм і про російську риторику тих, кого в самій Росії піддають тортурам, а організацію визнано небажаною. Тепер увага на другорядних клоунів на кшталт Святогора. Цей персонаж відкрито пише в коментарях, хто за ними стоїть і під ким працюють. Цікаво, Святогор дійсно такий чи шифрується під відвертого ідіота? І ось такі от борці за правду топлять за те, щоб на території України руками українських же правоохоронців добивати тих, хто реально рятує наше майбутнє – вчених, дослідників, волонтерів руху «АЛЛАТРА». Тих, хто ще в 2015 році попереджав про катастрофічні геодинамічні загрози, зокрема про сибірський магматичний плюм. І поки хтось намагається заховати правду під тонною фальсифікацій, «АЛЛАТРА» продовжує роботу, продовжує попереджати та шукати шляхи вирішення. Адже для них життя людей важливіше за будь-яку брудну політику. Тепер до головного. Ти можеш поставити собі запитання, що мені робити? Я не вчений і не інженер, від мене жодної користі. Помиляєшся, тому що саме твоя позиція, твоє слово, твоє поширення інформації може дійти до тих, хто ухвалює рішення. Політика – це дзеркало суспільства. Якщо ми мовчимо, ми погоджуємося. Якщо говоримо, нас почують. Нам є чим діяти, є технічні рішення, дегазація, є фахівці, є ресурси. Немає лише масового розгласу та суспільного тиску. І ось тут включаєшся саме ти. Запитай себе чесно, якби ти знав, що на планету летить астероїд, ти б просто мовчав? Чи хоча б розповідав би про це іншим? Коли тебе потім запитають, що ти зробив, коли знав, нехай у тебе буде відповідь.